Христос ся рождає. Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Слава Богу, мир цій хаті, ми пастушки небагаті, і з далекої дороги зайшли ваші тут пороги. Тож дозвольте відпочити і новину об'явити.
Ця новина незвичайна, то велика свята тайна. В Вифлеємі народився, від Марії оплотився. Ісус Христос, дитина Божа, красний, мов та квітка гожа.
Тож не гаємо ні хвилини, всі дари збираємо і з поклоном за Вифлеєм чимдуж поспішаємо.
Вай, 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 що я бачу, що я чую, ще й політику такую, таку студу й мандрувати, напасти собі шукати. Чи не ліпше в хаті сісти, трохи випити, з'їсти, та що я для вас приніс і поставив вам підніс.
О ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з собою гиндель мати та про Бога забувати.
А я з вами не торгую, я лиш вам товар приніс. Радьки, блюзи, примамешт, окуляри і все решт. Папіроси, тютюн, пиво і курочку гладку на диво.
Іди, іди, жиди з хати, не час тепер торгувати.
Ой, таке ви, ну-ну-ну, наведу на вас біду.
Ух-ха-ха, я ваша біда, я вас всіх давно вже знаю, я вас мочу, пригинаю, забираю вас достатки, не лишаю навіть латки, сію вам у душі страх, сила в мене є в руках.
Ти біда наша проклята, ти на злидні все багата, ти нас мучиш від віків, хата вся тобі не рада.
Лиш один може стяти, не дасть світі панувати, той, що вчора народився, але Ірод розізлився. Він сьогодні ще го вб'є, Ірод мій приятель є.
Забирай собі до хати, забирайся і не вертайся, хай щасливий буде край.
Схопить він ту дитину, зараз буде за хвилину.
Ах, ви тут усі зібрались, ви йому там поклонялись. Добре, що я вас тут маю, зараз всіх вас покараю. Хто бунтується на мене, кляте плем'я ви шалене.
Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога, бо невинних ти караєш, бідний нарід понижаєш.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас тій хаті. Гей, шукайте мої вої, чи нема дитини тої.
Тут нема дитини тої.
Тож по всім краю йдіть і наказ мій понесіть, всіх дітей в краю зібрати, до двох літ і постинати. А між ними, певно, він знайде свій смертельний скін.
Рідні браття, як то гірко, засвіти нам ясна зірка, і скажи, як раду дати ворога нам подолати.
Довго ми ходили, довго ми блукали, де цар світу народився, того ми не знали. Ясна зірка нам світила, щоб Месію віднайти, а тепер вона погасла, ми не знаємо, куди йти.
Гей, стороже, всіх до ями садовіть, а мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Хто питає, то за мною, тут вітаю я з косою.
Я цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого косити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, скоси того, хто в вертепі народився.
Ні, не бою цього царя, це дитя я не удари, мушу я йому за тебе і маю бити.
Що се ти мене лякаєш?
А що ти мене не знаєш?
Не тобі, кістлявій, зі мною битись, я могутністю і силою заставлю тебе скоритись.
Покон яким нікому не кнувся і царі, які зі сюди я всі пущу косою своєю.
Чого ти собі свахою розкричалася? Доки ти нечистий Іроде будеш сперечатися з моєю свахою. Гей же, Іроде, куди зі мною? Запечу тебе смолою.
Поборник той хай згода глибоко між вами керує, щоб Ірод ніколи не повернувся, а нині ми разом Ісуса вітаємо і слава навіки йому заспіваємо.
Вифлеємі новина, Діва сина зродила, породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія, породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія, положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Хвала Божа і слава у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію.
Чує він чує, я грошики чую. Не давайте копійки, давайте паперові, будьте люди гонорові.
У тебе цицьки поближче, ніж Вірки Сердючки?
Хто то збирає? Хто збирає?